Генерал Роман Шухевич не має місця свого спочинку, але Тарас Чупринка має місце, де він прийняв свій останній бій. Саме тут, в Білогорщі, 5 березня 1950 року відбувся останній бій генерала УПА з НКВДистами. 1 січня 2024 року це місце, яке було відновлено колишніми вояками УПА як музей генерала Хорунжого, було уражено рашистськими ракетами. Фашисти, московити до сих пір воюють тепер уже з пам'яттю генерала. Фонд Петра Порошенка запропонував за власні кошти відновити цей будинок і відновити його так, як він виглядав 5 березня 1950 року. Про це просить і донька генерала Хорунжого пані Марія. На жаль, міський голова Андрій Садовий хоче вирішити по-іншому. Тому він оголосив нібито псевдоконкурс для того, щоб на цьому місці, можливо, спорудити щось незрозуміле, а можливо, взагалі відтягнути цей процес. Наша справа — зробити все можливе, щоб цей будинок був.